Доброго дня. Я Любомир Хомицький, є начальником відділу військового обліку Харківського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Одним з моїх функціональних завдань на сьогоднішній день є якраз забезпечення військового обліку на території районів Харківської області. Сьогоднішня наша зустріч присвячена чи є темою військово-обліковий документ. Ну, безпосередньо це військовий квиток. І я так розумію, що є ряд питань у наших військовозобов'язаних осіб і не тільки щодо військового квитка. Так от, що, по-перше, хотілося би, який зробити акцент, що відношення особи військовозобов'язаної чи громадянина України, да, в даному випадку, до виконання військового обов'язку, якщо вона повинна виконувати такий обов'язок і не звільнена від нього на законних підставах, якраз і відображається в його військово-обліковому документі. Дуже часто виникають питання, що таке військово-обліковий документ і чим визначено на сьогоднішній день наявність такого військово-облікового документа у громадянина України, який є військовозобов'язаною особою. По-перше, у нас військово-обліковим документом для військовозобов'язаного громадянина є військовий квиток або його на сьогоднішній день аналог тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Оба ці документи видаються виключно районними територіальними центрами комплектування тим особам, які перебувають в них на військовому обліку. Чим відрізняється так видача військового квитка від тимчасового посвідчення військовозобов'язаного? Ну, по-перше, так, форма військового квитка, та, яка на сьогоднішній день є і визначена, вона встановлюється відповідним положенням про військовий квиток рядового та сержантсько-старшинського складу. І це положення затверджено відповідним указом президента України. Це все є, в принципі, в вільному доступі, тому будь-який громадянин може засобами інтернету скористатись для того, щоб побачити, перечитати для себе, якісь зробити висновки щодо саме форми цього документу, що там заповнюється, як заповнюється і, відповідно, кому він видається.
Саме військовий квиток на сьогоднішній день видається всім військовозобов'язаним особам, звісно, під час призову на військову службу або прийняття на військову службу. Та ще в окремих випадках, пов'язаних, наприклад, там, з виключенням або зняттям з військового обліку за станом здоров'я. В решта випадках громадяни, які не проходили військової служби, вони отримують встановленим порядком також визначеної форми військово-обліковий документ, який на сьогоднішній день є тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. Його форма, відповідно, затверджена наказом міністра оборони номер там 610 від 2017 року. Цей наказ також юстований, тому він є на сайті законодавства України для того, щоб можна було зайти, подивитись форму цього документа, визначитись, в яких випадках мають право отримувати і хто має право отримувати саме цей документ. Тепер що стосується, ну, скажімо так, питань, пов'язаних з тим, для чого цей військово-обліковий документ необхідний, ну, на сьогоднішній день військовозобов'язаній особі. Так, враховуючи на сьогоднішній день да, от правовий режим воєнного стану, у нас відбуваються заходи загальної мобілізації, яка триває вже більше року. І відповідно для того, щоб, як правило, для військовозобов'язаного чоловіка, в першу чергу, так, не виникало багато питань під час ну, своєї життєдіяльності від різних, скажімо так, державних органів, там, підприємств, установ, організацій, які уповноважені задавати відповідні питання щодо його військового обліку. Тому ці документи повинні бути в будь-якому випадку, ну, на руках у громадянина. Чому так відбувається? Тому що, по-перше, саме в цьому військовому обліковому документі є відмітки, є якась інформація про його сьогоднішнє відношення до виконання військового обов'язку. Якщо він на якихось підставах звільнений від виконання цього обов'язку, то відповідна інформація, вона відображається в його військово-облікових документах. Які будуть, можливо, питання для того, щоб ми могли більш конкретно, скажімо так, заакцентувати увагу?
У мене одразу є питання. Зараз багато людей, коли ну, збираються десь ставати на роботу, вони стикаються з тим, що треба квиток військовий, посвідчення, це тимчасове. Як відбувається оце, ну, при прийомі на роботу?
У нас є єдиний, так, порядок організації та ведення військового обліку, для всіх установ, да, організацій та підприємств, незалежно від форми власності. Цей порядок на сьогоднішній день затверджений відповідною постановою Кабінету міністрів від 30 у нас грудня 2022 року номер 1487. До цього часу була така сама аналогічна постанова номер 921. Тобто фактично ця постанова виклала цей порядок в новій редакції, внесши відповідні там моменти і так далі. Так от, один із пунктів цієї постанови, якщо звернути увагу, то там пункт 34, він вимагає саме від керівників підприємств, установ організації, по-перше, вести так, цей військовий облік. І, відповідно, один із елементів ведення військового обліку є перевірка у громадян України під час прийняття на роботу, ну, там, на роботу або навчання, саме наявності військово-облікового документу. Причому не просто будь-якого, а саме ну, визначеної форми на сьогоднішній день, те, що ми говорили. Тобто це має бути або військовий квиток, або тимчасове посвідчення військовозобов'язаного. І, відповідно, відміток про так, або перебування на військовому обліку, або на законних підставах громадяни можуть бути зняті з військового обліку. Тобто ті відмітки всі повинні бути в військово-обліковому документі. Тому обов'язок саме перевірки наявності цих документів, наявності відміток відповідних в цих документах покладений на відповідний посадових осіб підприємств, установ організацій, які відповідальні за ведення військового обліку. Хотілося б ще також звернути увагу, що у нас є ще такий, скажімо так, кодекс законів про працю, який також в цьому законі, відповідна стаття є 24, яка вимагає від керівників при укладанні трудового договору з громадянином, так, у випадках, передбачених законодавством, вимагати, крім там, да, персональних документів, також і військово-обліковий документ. І якраз питання в тому, чи може так, підприємство прийняти громадянина на роботу, воно якраз прямо випливає, по-перше, з закону, тобто Кодекс законів про працю, які вимагають саме, скажімо так, вимагати від громадянина надання тих чи інших документів, в тому числі і військово-облікового документу. Так само і підзаконного акту, яким є постанова Кабінету міністрів, яка також передбачає певні дії керівництва відповідальних осіб. Відповідно, порушення цих чи інших норм закону, воно тягне за собою певну відповідальність, адміністративну, наприклад, на керівників або на тих відповідальних осіб, які, ну, скажімо так, визначені для того, щоб здійснити ту чи іншу діяльність.
Трохи детальніше щодо покарання, чим це загрожує керівникам підприємств.
Ну, у нас є кодекс Так, про адміністративні, відповідно, так, от, провадження, і там є відповідні статті. Ну, наприклад, на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про статтю, яка саме стосується порушення законодавства про оборону, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, то на посадових осіб, саме на керівників, наприклад, на сьогоднішній день, ураховуючи, опять же, що у нас особливий період триває, який розпочато фактично з 2014 року, він не завершився, тому кодекс КУПАП, він відповідні статті у нас вони йдуть якраз з посиленою відповідальністю саме в цей період. І тому на керівника такий штраф на сьогоднішній день, тобто від 300 до 500 неоподаткованих мінімумів. Ну, враховуючи, що неоподаткований мінімум на сьогоднішній день це 17 гривень, тобто ця сума штрафу складає від 5100 там, до 8,5 тисяч гривень за такі порушення. Якщо вони виявляються, то відповідно посадові особи винні в них повинні бути притягнуті до відповідальності за наявності обставин.
А чи є у вас статистика, скільки керівників було вже покарано на Харківщині?
З собою я, звичайно, не взяв. Ну, так, у нас статистика є, тому що ми, в принципі, щотижнево, щомісячно збираємо відповідну інформацію від наших районних територіальних центрів комплектування щодо ведення адміністративної практики. Тому у нас, ну, в принципі, за необхідності такі цифри ми можемо в середньому там показати. Невелика кількість, насправді, таких, от, скажімо так, проваджень саме на керівників, але зараз в цей час, ну, достатня така кількість. Хотілося б, звичайно, менше для того, щоб порушень відповідно законодавства, їх з кожним разом хотілося, щоб вони зменшилась та кількість.
І ще таке питання. Якщо у чоловіка немає військового квитка або немає цього тимчасового посвідчення, але йому треба влаштовуватись на роботу, якийсь алгоритм дій, що йому треба робити і куди звертатися?
Враховуючи, скажімо так, на сьогоднішню нашу зустріч, то у нас ситуація складеться наступна. Або він самостійно сам звернеться до районного територіального центру комплектування, на території відповідальності якого він там проживає самостійно, ну, розуміючи, що в нього немає відповідних документів, які йому необхідні, і, скажімо так, здійснить їх оформлення встановленим порядком. Або він звернеться безпосередньо до підприємства і під час влаштування на роботу він змушений буде, скажімо так, призупинити свої подання документів, тому що в ньому буде не вистачати тих чи інших документів для того, щоб здійснити, скажімо, процедуру працевлаштування.
Це щодо працевлаштування. Зараз де ще треба обов'язково військовий квиток або тимчасове посвідчення при укладанні шлюбу чи ще десь?
Ну, відповідні на, скажімо так, на певну кількість державних органів в різних, скажімо так, елементах можуть використовуватись якраз так, от, ну, запити щодо подання військово-облікових документів. То, по-перше, так, ви правильно сказали, що при укладанні шлюбу, знову таки, порядком організації та ведення військового обліку на відповідні органи державної реєстрації, так, актів цивільного стану покладається обов'язок повідомляти про такі акти. І форма повідомлення передбачає саме так, от, наявність інформації щодо військового обов'язку громадянина. Скажімо так. І відповідно, наприклад, державні да, організації, вони будуть так, ну, в них виникати ситуація, коли їм потрібно подати відповідне повідомлення, і якщо громадянин не надасть відповідний документ, то в цьому повідомленні будуть не заповнені відповідні графи. Незаповнені відповідні графи будуть автоматично накладати відповідальність на посадових осіб, які подають цю інформацію, як неповну інформацію, що, можливо, буде знов-таки розглядатись уже в рамках порушення законодавства, так, от, яке визначає подавати саме ту чи іншу звітність. Так само в нас, наприклад, органи реєстрації місця проживання. Також, як правилами реєстрації місця проживання передбачено надання військовозобов'язаним громадянином інформації військово-облікової, відповідно підтверджує, необхідно, да, інформацію мати з військово-облікового документу. Так само і вони також для того, щоб здійснити елементи, пов'язані з реєстрацією або зняття з місцем реєстрації, форма ІЯ як постанови, так, Кабінету Міністрів, яка затверджена правила реєстрації, так і порядок організації вимагає, скажімо, та, надання військовозобов'язаним громадянином свого військово-облікового документу.
Я б хотіла ще уточнити, служба зайнятості. Як може чоловік влаштуватися на роботу? Чи спрашують, є військовий квиток, чи немає військового квитка? Якщо немає військового квитка, як йому влаштуватися? Ну, більш детальніше, будь ласка.
На жаль, за центр зайнятості я вам не скажу, тому що я не володію, що для того треба, щоб стати на облік.
Вони співпрацюють з вами, як вони подають, що якщо немає військового квитка, то вони якусь інформацію передають чи ні?
Ну, як центр зайнятості у нас як організація, і вона ж знову ж таки керується відповідними документами. Якщо передбачено подавати документи якісь, так, з цього питання, то вони повинні подавати. Знов таки, бо ми бачимо, да, що там у нас кодексом України, да, кодексом про законів про працю передбачено, що договора про працевлаштування вони повинні супроводжуватись в тому числі якби поданням відповідних документів, до якого переліку, до якого входить військово-обліковий документ. Тобто, як працює центр зайнятості, як він здійснює оформлення, так, громадян, тобто облік їх, ведення їх. Тобто я, на жаль, ну, не зовсім знаю їхню порядок діяльності, тобто на яких підставах вони там керуються, якими документами і які необхідні документи їм для цього всього моменту ведення.
Тобто, якщо підрезюмувати, без військового квитка зараз неможливо устроїтися на роботу, не одружитися, взагалі нічого, так?
Ну, взагалі таке слово неможливо в нашому житті якраз робить виклики, як правило. Ну, насправді так і є. Тобто військовозобов'язана особа має мати певні документи, як, в принципі, будь-який громадянин. І вся державна, скажімо так, машина, тобто державні інстанції, організації, там, установи, вони при своїй діяльності керуються відповідно чинним законодавством. Якщо чинне законодавство вимагає певних дій, тобто, да, то формування певного пакету документів, і якщо до цього пакету входить в тому числі там його копії, там, так, да, чи подання саме військово-облікових документів, то громадянин буде змушений так, от цей документ предоставити. Ну, почнемо з того, що в нас банально, у нас чоловіки віком від 18 до 60 років мають мати військово-обліковий документ. При цьому неважливо, чи він, скажімо так, має військовий обов'язок, чи він звільнений від виконання військового обов'язку на законних підставах, наприклад, так, він там за станом здоров'я не може бути виконувати обов'язок, чи він там ще якісь має обставини. Він має мати військово-обліковий документ, який якраз і буде відображати його відношення до цього виконання військового обов'язку. В разі відсутності цього документу далі починається вже безліч питань, чого в нього відсутній військово-обліковий документ. Якщо він його втратив, знов таки, знов у нас є правила військового обліку, так, які вимагають, що в разі втрати невідкладно повідомити відповідні органи, де він перебуває на військовому обліку, про те, що він втратив, і відповідно оформити новий там дублікат втраченого документу. В принципі, на сьогоднішній день для чоловіка, що я так розумію, що паспорт громадянина України, що якби військово-обліковий документ, це ті два документи, які мають бути, скажімо так, для того, щоб він був як законопослушний громадянин на сьогоднішній день, який дотримується, скажімо так, живе в правовому полі та, відповідно ж, має ті чи інші обов'язки.
Маленьке таке зауваження. Скажіть, зараз війна, воєнний стан, мобілізація, все зрозуміло, і ці вимоги також. Після перемоги, чи діятимуть всі ці правила, чи поки що зарано говорити про це?
Для того, щоб відповісти на це питання, напевно, треба розібратись, що є військовим обліком, для чого він взагалі ведеться. Тобто військовий облік – це комплекс так, загальнодержавних заходів, один з елементів якого є саме що? Мати можливість, тобто мати, ну, по-перше, накопичити певну інформацію про свій, так, от, ну, скажімо так, резервний запас. Для того, щоб що? Щоб в разі необхідності, так, наша ж загальна мобілізація і взагалі заходи мобілізації, вони проводяться за різних підстав. Там, так, в даному випадку у нас, на жаль, триває війна і триває вже багато років. Також загальна мобілізація чи часткова мобілізація може проводитись там за надзвичайного лиха і так далі. То держава повинна мати певну інформацію, на що вона може розраховувати в плані людського ресурсу, мобілізаційного ресурсу. Тому військовий облік є якраз складовою цієї для того, щоб спланувати.
І ще маленьке таке. Стосовно жінок, якої категорії жінок це стосується?
Ну, на сьогоднішній день у нас так, відношення громадянина України до виконання військового обов'язку, який визначено конституційно, так, він визначений в законі України про військовий обов'язок та військову службу.
Чи поки що?
І цим законом встановлено, що в обов'язковому порядку військовому обліку підлягає категорія жінок, яка має відповідний фах, освіту або відповідний фах. На сьогоднішній день, так, просто фах далі вже визначається відповідними рішеннями на сьогоднішній день, скажімо так, інших органів. На сьогоднішній день в обов'язковому порядку підлягають взяттю на військовий облік саме жінки, які здобули там медичну або фармацевтичну там фах або освіту. Всі решта, як би, громадянки, так, жіночки наші, вони за бажанням можуть звернутися, якщо їм це для якихось, скажімо так, необхідно, там, чи вони, скажімо так, бажають в подальшому, скажімо так, зв'язатись, так, от, з військовою службою, тоді от, для чого їм потрібен цей військовий облік. Інше на сьогоднішній день поки що не передбачено.
Все, колеги, питань немає, да? Дякуємо.
Ну, дякую і вам за увагу.